Гідрологічна пам'ятка місцевого значення озеро Герешаска, площа якого 1,2 гектари, висота 1577 метрів над рівнем моря, Рахівський район, село Косівська Поляна. Мені ще туди до вершин дуже далеко, я туди й не буду підійматися. Але я хочу показати вам краєвиди цього прекрасного озера Герешаска. Я піднялася метрів на 30-40, може, уверх, щоб його дійсно показати. Ось ці його краєвиди, красиве льодовикове озеро. Люди відпочивають, хтось купається. Чудово. Оцей Свидовецький масив. Ось він. Ось він. Там десь озеро Герешаска, що ми були. Потім ми з'їжджали цією дорогою сюди донизу. Дорога, я скажу, екстремальна така. Краєвиди озера Герешаска. Гріються на камінчиках. Тут водичка стікає струмком. І далі в урочище тече. Десь потікали тритони, поховалися, а вон на низ йдуть.